Всім добрий день! Ми продовжуємо розглядати тести з анатомії до КРОК-1. Сьогодні ми розглянемо наступні тести. До клініки надійшов хворий зі скаргами на біль у правій підребровій ділянці і блювання кров'ю. При дослідженні було встановлено збільшення печінки і розширення підшкірних вен передньої стінки живота. Нас запитують, в якій судині утруднений кровотік. Відразу скажемо, що правильна відповідь буде А – ворітна вена, вена порте. Вона тут зображена зеленим кольором, ось вона позначена зірочкою. Справа в тому, що венозна кров, яка надходить до ворітної вени від непарних органів черевної порожнини, має потрапити до печінки, а з неї по 3-4 печінковим венам в нижню порожнисту вену. І таким чином венозна кров має повернутися до серця. Коли відбувається утруднений кровотік у ворітній вені, ця кров не може потрапити таким чином, ось цим шляхом, до серця, і вона шукає обхідні шляхи. Вона надходить в ці вени, ось ми бачимо, це вени передньої черевної стінки, підшкірні вени. Але ці вени не пристосовані для того, щоб переносити такий об'єм крові. При цьому виникає розширення цих вен, і ми це бачимо ось на цьому зображенні. Розширення підшкірних вен передньої черевної стінки називається голова медузи, капут медуза. Також ми бачимо, що даний хворий скаржився на блювання кров'ю. Це також пояснюється розширенням вен, але вже стравохідних вен. Ці вени також не пристосовані до того, щоб по ним рухалась така кількість крові. Ці вени розширюються і може відбуватися їх розрив в порожнину стравоходу. Відповідно, туди надходить кров, і людина буде блювати кров'ю. Правильна відповідь на цей тест буде А. Порушений кровотік у ворітній вені. Переходимо до наступного тесту. Після травми передньої поверхні верхньої третини передпліччя у хворого утруднення пронації і послаблення долонного згинання кисті, а також порушення чутливості шкіри першого-третього пальців на долонній поверхні кисті. І нас запитують, який нерв ушкоджено. Тобто ушкоджено той нерв, який буде відповідати ось за ці функції і який буде проходити в ділянці травми. Ми бачимо, що травма локалізується на передній поверхні у верхній третині передпліччя, тобто ось десь в цьому місці. При цьому у хворого утруднення пронації. Ось ми бачимо м'яз, який називається круглий пронатор. Тобто нерв, який ушкоджений, мав би іннервувати ось цей м'яз. І також при травмі певного нерва було послаблення долонного згинання кисті, тобто порушені м'язи, які будуть згинати кисть, і вони розташовані на долонній поверхні.
Також нам сказано, що при цьому, при ураженні цього нерва, якогось, якого ми ще не знаємо, відбулося порушення чутливості шкіри першого-третього пальців на долонній поверхні. Іннервація цієї ділянки показана синім кольором. І за це все, що ми тільки що перерахували, буде відповідати серединний нерв – нервус медіанус. Він буде забезпечувати іннервацію м'язів, функція яких тут порушена, і він буде забезпечувати чутливу іннервацію шкіри в цій ділянці, яка нам була дана в умові цього тесту. Правильна відповідь А. Серединний нерв, нервус медіанус. Переходимо до наступного тесту. У хворого гнійне запалення клиноподібної пазухи. І нас запитують, в яку частину носової порожнини витікає гній. Ось ми бачимо виділеним блакитним кольором клиноподібну кістку. А ось, власне, клиноподібна пазуха, синус сфеноїдаліс. Ось апертура клиноподібної пазухи. І ми бачимо, що клиноподібна пазуха буде відкриватися у верхній носовий хід, meatus nasi superior. Ось ми бачимо вихід з цієї пазухи у верхній носовий хід. Правильна відповідь А. Наступний тест. У потерпілого в аварії спостерігається кровотеча з м'яких тканин попереду від кута нижньої щелепи. Нас запитують, яку судину необхідно перев'язати для зупинки кровотечі. Попереду від кута нижньої щелепи, а ось ми бачимо кут нижньої щелепи, буде проходити лицева артерія, артерія фаціаліс, що є гілкою зовнішньої сонної артерії. Вона огинає кут нижньої щелепи попереду від жувального м'яза і далі буде переходити на обличчя. Тобто необхідно перев'язати лицеву артерію, артерія фаціаліс. І останній на сьогодні тест. При оперативному втручанні з приводу каменів жовчних ходів хірург повинен знайти загальну печінкову протоку. І нас запитують, між листками якої зв'язки вона знаходиться, тобто де проходить загальна печінкова протока. Зверніть увагу, ось ми бачимо загальну печінкову протоку ductus hepaticus communis. Нагадаємо, що вона утворюється від злиття правої печінкової протоки і лівої печінкової протоки. Ось ці всі зв'язки, які ми бачимо, вони утворюють малий чепець omentum minus. І він складається з двох зв'язок, які ми зараз бачимо. Це печінково-шлункова зв'язка ligamentum hepatogastricum і печінково-дванадцятипала зв'язка ligamentum hepatoduodenale.
Ми бачимо, що печінково-дванадцятипала зв'язка є прозорою. Ми це зробили для того, щоб побачити, що в товщі цієї зв'язки буде проходити загальна печінкова протока. Тобто загальна печінкова протока буде проходити в товщі печінково-дванадцятипалої зв'язки лігаментум гепатодуоденале. Правильна відповідь А. Всім дякую за увагу.